Всім привіт, ви на каналі Спрін Боні плей. Сьогодні будемо продовжувати е, грати і проходити е, таку чудову гру ФНАФ е, вбивця в фіолетовому. Оця е, морда. Його пасхалка ФНАФ Play. Так що пишіть коментарі, я її буду читати, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І ми погнали, що будемо тягнути кота за причандали. Так, з магазинів ми, вс- ми нічого купити не можемо. сорок три, ні, нічого. Стоп. Ем. Мене що, знов залагало? Магазин, походу, заходити не, не, не краща ідея. Ем, а як мені вийти? Escape теж не працює. Ну, с- ну come on. От якось вийшов. Повезло. Погнали. Який спринтрап? Ем. Вільям. Вільяма брати чи що? Ні, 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 пацани, ну це, це буде довго. Е, та щось я, походу, поламав цю гру. Давай, нажимайся, нажимайся. Я хочу спринтбуні взяти. Так, так швидше піде діло, ні? Ай не буде вже Вільям авто. Як, якщо Вільям, то і Вільям. Вільям, бля. Ой-ой, я забув, що ми купили Фоксі остатнього, так? А, то тут ще й школотронів у нас більше буде. І довірають, блін, як не знати що. Що суперсила? Я вообще не супер. Реально, блін, школотронів купа. Так, чуваки, давайте. Сюда. Все, це вже всі. Їх має бути вісім штук. Так що, може, і накопимо навіть з Вільямом. Опа! Чекай. Чекай. Чуваки, ну не, не, не цього разу. Цього разу я не тупану так як, та як раніше. Давайте лізем. Тебе от. Я нічого не бачу. Фоксянич, давайте, всі Фоксянича. Пам! Ой, не так, не так клавіша. Це всі? Значить, о, ще два. Ну, принаймні хоча б монетки дає. Так що це вже м- я- як можна не радувати. Бо тепер ми можемо точно щось купити за о, двадцять чотири. І у нас сорок було, і у нас шістдесят з чимось має бути фаз, фаз монета. А? Бляха, баги. шістдесят сім ми можемо купити скрап. Трепа, а можемо купити спет. Давайте купимо оцього. Це буде покорисніше так.
Ем, і, і, як нажати на цю на кнопку Back? Come back. Ем... Та, це дуже баговано. З чим це зв'язано, не знаю. О, нарешті. Тут та, та сама байда. А, на кнопку Next вообще тяжко попасти. Якось вот. М. Як, на, як попасти на кнопку Next? А, во, нарешті. Ми це зробили, пацани. Тут якось не зрозуміло, як воно включається. Давайте загружимося, заходимо сюди. Здорово, заяць. А, ти не заяць, ти не знаю. Я заяць. Там. Золотенький, чистенький, кро... красивий зайчик. Спрін Боні Плей. Погнали. Так, час у нас поки що є. Дру... Я, напевно, коли відкриється друга, то вже там буде можна зробити щось ще з часом. Так, чуваки. Такий веселий у нас відряд відправляється назад. Там, де все почалося. Так, давайте, хейтери, давайте, давайте, заходимо. Двері зачиняються. Єма, як їх тут багато. У мене помалу, потихеньку, акуратно їх всіх. Оп, оп. Ще один школотрон. Чи це вже всі, блін, я не розумію. О, давайте Фоксі запхаємо, так ми більше заробимо, пацани. Мені здається. Ну, їх тут вже. Мені здається, я вже всіх перелапав. Всіх кокнули. Акуратно. І останній. Чи передостанній? Ще хтось буде? А, це вже всі. Ніхто не йде, ніхто не біжить, не спішить. Ну окей. Опа. Кстати, він пищить. Але через те, що грає музика, я виключив звук. А на жаль, музика віддільно не відключається. І це проблема. Наступна піцерія буде коштувати двісті з чимось. Давайте погнали зразу ще каточку рубанем. Та йо-майо! Тут треба, блін, знайти, як нажати на кнопку.
Бо дивіться, якщо я тикаю по ній, то воно не, не включається. Тут треба якось підхід доходити. А інакше тільки за оцього грати початково. Так. Ага, вов. Зрозумів, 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 де це. Енер там остатній. Колись можна було начебто музику виробити. Саму музику, а ефекти лишити. Давайте, пацани, всі за мною, всі. Всі пішли тортик хавати шоколадний. Хто ж не любить шоколадні тортики? Чого ти не любиш? Сюда. Ай. Байка з собою, братан. Давай, давай. І ще плюс один. І ще один у нас залишиться. Так, давай, чувак, чувак. Чувак. Вау, ти через двері вмієш ходити. Ну це вам не допоможе втікти від мене. Ага. А, а. Єма! Ціла купа школоти. Це просто, блін. Просто жесть. І все запихаємо в Фоксі, блін. Зараз Фоксі дно прорве, блін, від, від такої кількості школоти. О, вже навіть три, тридцять п'ять заробив. Йо. Сховай ножик. Школотрон, давай заходимо. І тікаємо, та. Секуєм. Оба! Все. Більше нікого нема. І ми можемо нарешті купити, що там, більше шко-, школоти. сорок. Це поки що, напевно, мій рекорд основний. Поки що. Ні, у нас прям так. вісімдесят. Ага. Е, а може. Ні. Блін, во, купити теж проблема. Ага, ясно, я зрозумів, як це. Купуємо все. Е, так само ми жмемо кнопочку. Оп. Нам треба, коротше, от той верхній ряд лівий прокачати на максимум, щоб заблокувати нову піцерію, щоб її можна було купити. Йо-моє, мені здається, їх більше стало, ні? Їх було вісім, а тепер їх дванадцять чи тринадцять. Хоч п'ятнадцять може бути.
Давайте, давайте, давайте. Давайте всі за мною, паровозик мимо. Чувак, сам зайдеш тут? Красава! Все, чуваки, не даємо йому втекти звідси. Заманюємо ще одного на всякий. Чи то я? Ага, ага, все, блін. В чергу, в чергу всі. Всіх заберемо. Так я більше зароблю по факту. От то, блін, ціла купа їх тут розвалилася. Як себе вдома просто. Блін. Да. Блін, а вже. А от що так час швидко йде? Ё-моё. Так, наче тільки початок, а вже сорок п'ять поінтів. Заходим, заходим, ще хтось є? Що цей чувак є? Так, оп. Сюда. Остатній. Ні, ну нормально, я всіх за... А, ще ти чувак. Ну типа тікай, братан. Він нічого не бачить. Йомай! Тікай! А, поліція, менти нас спалили, Ярик, звалюєм. Звалюєм, звалюєм. <laughs> Ну, поліцейський. Стоп, я не зрозумів. Ми, ми ж типа виграли, так? Е, начебто та. Ні, ну нових аніматроніків оце було не обов'язково купувати, от свого треба купити. Давайте сто може накопимо. Бляха. Реально, поламав гру. Так, що, блін, торба. Оп. Next, next, next. Блін, навіть мі... мішка, блін, вже пропадає. Я ще до відео грав, то я її якось поламав пару днів тому. Ну, начебто менти хоч зловили, но нам, е, принаймні, бабла не забрали. Так, поки що все гарно йдемо. Гарно, пацани. Ах ти хейтер, один сраний.
Сюда. Сюда, сюда, сюда. Всі? Все, всіх за... задементерив. Загіпнотизував. Давайте всі, сюди. Зіграємо сонату. Так, давайте, заходимо. Заходимо всі. Не толкаємося. Оп! Пішла м'ясорубка. От так от. Раз, два. Чик, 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 чик. Лишилось їх позапихувати в костюм. Фоксі, ти не проти. Хоча, блін, я не знаю. Фоксі самі ходить з цієї компашки, но в нього влі... Ну, вообще бездонне дно просто, я не знаю. Сюда. Сюда. Оба. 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 Ножик я, мо- я ножик не можу забрати. Поки я, типа. Сюда, школа тролла, ну конечно. Оп. Там. Ніхто нічого не бачив. Камера, камера там поломана, так що все good. Все, це вже останній був. І тепер. І тепер нам хватить, щоб купити. Що там далі? Я навіть не, не пам'ятаю. шістдесят навіть, я думав п'ятдесят поінтів. Так, зараз купуємо за, с- за сто фас поінтів. Ні, не бейбі, ні. В смислі ще? Допустим, ми хочемо розблокувати нову піцерію. Що нам треба робити? Ні, закрито. Ех, обідно. Сп... Аво. Кількість дітей на рівні. Максимум. Довір'я максимум. Швидкість. Ай, коротше, байк. Зараз глянемо, що в нас помінялося. Може. Блін. А там коли буде далі, то буде трошечки тяжче гортати. А, ми ж купили Фредді, бляха, я забув. Що це аніматроніки ми ще купуємо. Чувак. Молодець. Скільки Фредді нам дає? Шість. Ну, на цілу одну більше. Це чувак не хоче зайти сам. Ну добре. Сюда, чуваки. Фредді появився, Фредді Фазбер. Треба його навідати. З, з того пердуна.
Плюс. Так гарантується школьник, коли ми граємо на гітарі. Так він точно нам довіряє на всі сто відсотків, що він хоче, зможе нам все своє кредит переписати на нас, чи що там. Все, це все. Ну то якось мало. Так, нам, у нас ще Голден Фредді має бути, так? Бо основна четвірка вже є. Якої ми всі привикли дружно, правда, чуваки? Ще одного. Це майже всі, так? Це всі? Чуваки, дайте двері закрити. Все, понеслася. Понеслася. Фредді, запіхуємо Фредді. Давайте. Не топимося, всі помістяться. Фредді жопа велика, так що. Давай. Оп. Оп. Опа. Троє. Нормально так, в принципі, йдемо. Жоте. І на всякий, якщо є ще, ще один школьник. То ми зараз його зразу зламаємо. Ні, ні, нікого. Всіх налапали. Це було ідеально. Ідеальне полювання на школу. Справиться на ура. одинадцять. одинадцять школотронів, пацани. Їх одинадцять. Щось можемо купити. Можемо купити, в принципі, його. Все. Нам ще купити на о, костюм. І все. Локація FNAF два розблокирована. двісті фаст по е, коїнів. Так. Погнали. Чуваки. Це буде легко. Це виходить чотири катки, так? Все, прогружується. Все так, ніби ми граємо за якусь глічтрапа. А, кстати, глічтрап тут є. Блін, школотрони, ну що ви? Насправді, блін, ну давайте, там. Там веселуха буде, дис... дискотека всяка там, всяка бенька скидушка, Моргенштерни, блін, ваші будуть срані. Ел Джей і, і не тільки, блін. Рок! Панк! Панки будут, блин. Киберпанки. Джонни Сильверхенд э, лично приїде. Ага, а я вас надув, пацаны. Вот так вот, бля. Оп. Оп. Скільки то минулої катки у нас получилося? вісім секунд.
Відкриваємо двері. Раз, два, три, чотири. Ще чуть-чуть лишається. Все, забігає. Сюда. Троє лишається. Ну ні, мен, мен, мені здається, часу не хватить. Так, секунду. Закриваємо, закриваємо. Я нічого не бачу. А може і хватить на хоча б ще на одного шкотрона. <gasps> Я, я не бачу, пацани, я реально не побачу. Як мені повезло. Все, ніби нікого не пропустив. Валяється тут такий школотрон. Ніхто нічого не замічає. Ну добре. Добре, що не замітили, блін. Торба мені була, пацани. Торба! Яка би скотилася з горба. Десять дітей ліквідовано. А, їх дванадцять, я... Все правильно. Все правильно я порахував. І наостанок. Але це вже, походу, не зарахувало. Ну, думаю, на цьому будемо закінчувати серію по вбив... вбивці в, в, у фіолетовому. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть дзвіночок, пускати відоси і стріми. А на цьому будемо закінчувати. Всім удачі, хорошого настрою і покедова. До наступної зустрічі.